Шановні клієнти, хочемо вас познайомити з нашою новинкою. В асортимент поповнила у нас дрілька для алмазного буріння ручна, модель Д Б сто тридцять два. Давайте пройдемося по основним характеристикам. Дрілька йде під шпіндель з різьбою М вісімнадцять. В комплекті йде перехідничок на М шістнадцять. На М шістнадцять вона буде зручна для електриків під підрозеточні короночки. Ось такого типу. Також в комплекті йде направляюче сверло на бистроз'єми. Ось. З особливостей, що можна сказати, вона найлегша в своєму класі. Всього три і сім кілограма. Має дві швидкості. Також є функцію мікроудар, яка теж вимикається, вмикається, вимикається. З технічної особливості те, що вона має електродвигун потужністю тисяча п'ятсот ват, безщіточний. Це має ряд переваг. По-перше, ви ніколи не паритесь те, що у вас колись там струться щітки чи проскочить дуга на них. І вона має найбільший момент на валу за рахунок конструктиву свого. Для того, щоб працювати коронками під стандарт дюйм одна четверта, треба до неї докупити ось такий перехідничок. І можна ставити на неї короночки, рекомендуємо до п'ятдесят другого діаметра. Це якраз для монтажа кондиціонування. Виробник її рекомендує до сто тридцять другого діаметра, але враховуючи її компоновку, це мається на увазі короночки довжиною до трьохсот міліметрів для сухого буріння і тільки в кирпічних кладках. Якщо ми ставимо короночку п'ятдесят другого діаметра з пиловидаленням, можемо сверлити будь-який будівельний матеріал. Е, на ринку є аналоги, але вони йдуть щіточні. Ось тому будуть у вас якісь питання, звертайтесь до нас, все вам розкажемо, покажемо.